Друзі, всім привіт! Ви на каналі Зона Профіту та з вами ваш трейдер Богдан. Сьогодні в цьому відео я покажу вам просту, але дуже ефективну стратегію на брокері Pocket Option. Нагадаю вам, я веду торгівлю тільки на цьому брокері, тому що він є ліцензіонний і має всі повністю документи та виводить ваші кошти просто з великою швидкістю. Також торгуйте на цьому брокері, якщо бажаєте заробити трішки більше коштів. Ну що ж, давайте розпочнемо і перейдемо до самої стратегії. Стратегія має назву Heikin Ashi. Що нам для цього потрібно? Ми вибираємо тип графіка Heikin Ashi та інтервал 5 секунд. Потім час теж 5 секунд. Сума входу на ваш розсуд. Стратегія дуже ефективна, а саме головне, дуже проста. Суть стратегії заключається ось в чому. Якщо ми бачимо три зелені свічки в ряд, ми відкриваємо сигнал на купівлю. Якщо ж ми бачимо три червоні свічки вниз, ми відкриваємо сигнал на продаж. Тому ж дивіться зараз, як я буду вести свою торгівлю в прямому ефірі на ваших очах. Ну що ж, давайте будемо шукати підходящий момент. Ось, дивіться, три червоні свічки. Значить, ми четверту відкриваємо на 5 секунд вниз. Дивіться, перший сигнал, і у мене вже прибуток 92 долара США. Просто стратегія дуже проста, але дуже, нагадаю вам, ефективна. Ну що ж, давайте будемо шукати наступну ситуацію. Дивіться, три свічки зелені, значить четверта наша, ми відкриваємо на покупку. Дивіться, ще один сигнал приносить мені ще 92 долара США. Ось дуже ефективна стратегія. Ви можете відкривати як по 100 доларів, так і по 500, можете по 1 долару, як кому дозволяє баланс. У мене, як ви бачите, баланс 37 тисяч доларів США. Я веду торгівлю на брокері Pocket Option уже дуже давно, займаюся трейдингом професійно, веду свою телеграм-групу, де проводжу кожного дня активні сесії. Зі мною торгують дуже багато людей, які теж заробляють. Можете перейти за посиланням у описі цього відео та перевірити на власні очі, прочекати, так сказати, і взагалі потім самим думати. Ось, дивіться, ситуація. Три червоні, четверта наша.
Дивіться, це не проблема, якщо ми зловили мінус. Що я роблю в такому випадку? Я відкриваю сигнал на 200 доларів, тим самим я перекриваю цей мінус в 100 і даю гарантію на всі 99%, що зараз буде сигнал в плюс. Дивіться, відкриваємо далі на пониження 200 доларів. І так, у мене профіт 184 долари. Ну що ж, давайте перейдемо знову на 100 доларів і будемо так комбінувати. Так, шукаємо наступну ситуацію. Тут можна було відкривати на пониження, але вже пізно, запізно. Дивіться, ось гарна ситуація. 100 доларів на пониження. Як ми бачимо, тренд іде вниз. Є ще прибуток 92 долара. Ну що ж, друзі, як вам стратегія? Це перше відео на моєму YouTube каналі. Я надіюсь на вашу підтримку, я надіюсь на ваші лайки. Я надіюсь на вас. Ну що ж, трейдери, кого зацікавила така стратегія, посилання на брокера, де можна проводити торгівлю, є в описі під відео. Також є моя група в телеграм-каналі, де я її активно веду, де я проводжу свої сесії. Також ще раз вам нагадаю, якщо вас зацікавило це, переходьте, буду дуже радий. Ну що ж, давайте відкриємо останній сигнал на 500 доларів. Ось ми бачимо гарну ситуацію. Відкриваємо на пониження 500 доларів. Ну що ж, що ми бачимо? Так, є прибуток 460 доларів. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Діліться ним з друзями. Якщо вас дійсно зацікавила така торгівля, ви можете вже почати це робити. Ну що ж, з вами був трейдер Богдан. Всі ссылки на брокера, на групу є в описі мого каналу. Переходьте та чекайте цю статистику, ситуації, дивіться. Я тут, щоб ви заробляли. І я тут, щоб донести вам, що в інтернеті в 25-му році можливо заробити. Без води, без курсів, без продажів. Ніякі гроші ні в кого не беру. Просто хочу, щоб ви теж починали заробляти і заробляти прямо зараз. Ну що ж, всіх обняв. На зв'язку був трейдер Богдан. Всім дякую за перегляд цього відео. До наступних зустрічей. До побачення.